Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури. Тема нашого заняття – прислів'я та приказки. Прислів'я та приказки – це короткі і влучні вислови повчального характеру, що можуть зберігатися віками в народній пам'яті. Прислів'я може звучати радісно, сумно, докірливо, захоплено. Це залежить від ситуації, у якій воно промовляється. Прислів'я: слово не горобець, вилетить – не спіймаєш. Чи схоже чимось слово на горобця? Горобця можна впіймати. А сказане слово, щоб не прийшлось жалкувати, треба завжди думати, що сказати. Адже слово не горобець, вилетить – не впіймаєш. Приказки можуть бути підставою для виникнення останніх. Наприклад, вік учись. Вік живи, вік учись, як треба жити. Пропоную вам пограти у дидактичну гру «З'єднай прислів'я». Виконали? Молодці! Дітки, дякую вам за увагу. До нових зустрічей!